Росія чи Євросоюз? Свій доленосний вибір сьогодні робить Молдова. В країні відбувається другий тур президентських виборів, в якому зійшлися чинна очільниця держави прозахідна Мая Санду та екс-генпрокурор Олександр Стояногло. Його на перегони висунула головна проросійська політсила Молдови – Партія соціалістів. Деякі експерти вже назвали ці вибори найнепередбачуванішим голосуванням місяця разом із президентськими виборами у США. І більше про це розкаже Катерина Кравець.
Врятувати Молдову проти Молдова вирішує. Із такими гаслами у другому турі президентських виборів змагаються чинна глава держави Мая Санду та колишній генпрокурор Александр Стояногло.
Miza este viitor.
На кону наше майбутнє або проєвропейське майбутнє разом з іншими країнами, або більш темне майбутнє, яке я б не назвав проросійським, але яке є дуже схожим на це.
Un viitor sau pro-european împreună cu țările sau un viitor așa mai închis.
Мая Санду послідовно відстоює проєвропейський вибір країни. Після повномасштабного вторгнення Росії до України вона заявила про однозначну підтримку Києва, приєдналася до західних санкцій проти РФ і разом з Україною подала заявку на членство Молдови в Євросоюзі. Утім, дехто нарікає, що за європейськими прагненнями не надто встигає добробут молдован.
Мая Санду не зробила нічого за останні 4 роки. Нічого. Така моя думка. Тому я не погоджуюсь з тим, що вона говорить. Я думаю, з нею чи без неї ми не відчуваємо жодної різниці.
Тут у Молдові досі відчувається радянський присмак. Він проник до самих кісток. Але люди мають розуміти, скільки було побудовано під час президентства Санду. Їм слід подумати своєю головою та озирнутися навколо, тому що докази цьому є повсюди. Це беззаперечно.
Олександр Стояногло теж твердить, що підтримує інтеграцію з ЄС. Утім, у референдумі щодо цього участі він не брав. Мовляв, це лише піар-хід чинної президентки. Прихильники Стояногло солідарні зі своїм лідером.
На референдумі про євроінтеграцію ми проголосували проти. Ми не хочемо стати частиною ЄС. Ми хочемо бути незалежною державою. Ми повинні жити разом з усіма іншими країнами. Якщо Стояногло стане президентом, перш за все він дипломат, розумна людина, яка ніколи не порушувала закон. Він яскравий. Побачите, що з ним нам житиметься краще.
Попри відкриту підтримку Кремля, а також молдовської проросійської соціалістичної партії, Стояногло заявляє про власну незалежність та нейтральність. Водночас перший свій візит на посаді президента хоче здійснити до окупованого Росією Придністров'я, а також не проти зустрітися із самим Путіним, щоб виторгувати дешевий російський газ.
Este o bază, o platformă pentru Federația Rusă de a prelua controlul asupra Republicii Moldova.
Ці вибори є основою, платформою для того, щоб Росія взяла контроль над Республікою Молдова. З іншого боку, це дуже чітка і дуже сильна відповідь на все, що означає європейська інтеграція, враховуючи, що референдум щодо європейської інтеграції у першому турі був виграний з дуже невеликою перевагою.
Pe de altă parte, este un răspuns foarte clar și foarte tranșant pentru tot ce înseamnă integrarea europeană, având în vedere că referendumul cu privire la integrarea europeană în primul tur cumva a trecut la limită, este nevoie de o reconfirmare a faptului că oamenii Republicii Moldova vor rămâne în Uniunea Europeană și alege un candidat care se
Потрібне підтвердження того, що народ Республіки Молдова хоче бути в Європейському Союзі, і обрати кандидата, який є дійсно проєвропейським.
У першому турі розрив між Санду і Стояногло становив 16%, 42 проти 26. Утім, така перевага не є запорукою її перемоги у другому турі, кажуть експерти. Мовляв, очільниця країни вже майже повністю використала свій електоральний потенціал. Натомість Стояногло намагається мобілізувати всіх невдоволених президентом Санду, лякаючи ймовірною війною з Росією.
Văd într-un candidat care ar avea o relație bună cu Moscova, o garanție că nu vom agresa Pe de altă parte, mulți înțeleg că aliații rușilor au întotdeauna de suferit, sunt sub sancțiuni internaționale și mai sunt ținuți într-o zonă gri în care nu se dezvoltă foarte bine, rămân săraci și rămân influențați de Federația
Багато хто боїться війни і бачить кандидата, який мав би добрі стосунки з Москвою, як гарантію того, що на нас не нападуть. З іншого боку, багато людей розуміють, що союзники росіян завжди страждали. Вони перебувають під міжнародними санкціями, їх тримають у сірій зоні, де вони не дуже добре розвиваються, залишаються бідними та під впливом Російської Федерації.
Ще під час першого туру Мая Санду заявляла про безпрецедентний підкуп виборців.
Străine, ostile intereselor noastre, au atacat țara noastră.
За її словами, метою злочинної групи було забезпечити собі 300 тисяч голосів. Це неабияка кількість, з огляду на те, що у виборах загалом беруть участь 1,5 мільйона людей. Напередодні другого туру в країні намагалися посіяти паніку. По всій Молдові громадянам надходили анонімні дзвінки із погрозами вбивства. Усі ці дії фінансує олігарх Ілан Шор, який втік до Москви, впевнені аналітики.
Are costuri mari la faptul că renunță la această relație cu Federația Rusă, presiunea este fără precedent.
Гроші, які вкладаються в ці дестабілізуючі дії, надзвичайно великі. Лише за останні 2 місяці мова йде про 39 мільйонів доларів.
Banii care sunt investiți în aceste acțiuni de destabilizare sunt extrem de mari.
Загальна сума інвестицій становить понад 100 мільйонів доларів.
Doar în ultimele două
Виборчі дільниці в Молдові закриються о 21-й. Тоді можна буде очікувати і перші результати екзитполів. Втім, дехто припускає, що цього разу переможця визначатимуть у суді або під тиском вуличних протестів. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.